Цей препарат не можна купити за гроші. Це саме те, чим ви зможете сьогодні поділитись з нашими військовослужбовцями задля порятунку їх життя.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кровавий, від Сяну до Дону в ріднім краю панувати. Не дамо нікому, Чорне море ще всміхнеться, ті Дніпро зрадіє ще у нашій Україні, доленька наспіє.